Вже чув. Він каже, ну ладно, а то там стоїть хтось курить, так що нема коли. Позвонив Барак Обама. Каже, hello, Arsen, my name is Barack Obama. I live in Washington, I'm fine, and you? Ну я чую щось не то. Кажу, алло, хто це? А звідти чую, з неба до землі. Кажу, Іван Володимирович, то ви? Він каже, так, давай сходимо на аватар. Я кажу, я аватар вже бачив, мені не цікаво. Він каже, в гуртожитку тобі жити ще цікаво? Я кажу, цікаво. Він каже, то поки цікаво, то ти будемо ходити. Ну хватить про це, а ми починаємо.
Привіт, кітки! Ну от і дістався до університету. Якщо ви бачите красиву молоду дівчину, значить, вона йде або до мене, або від мене.
А це що?
Де?
Во!
А, це студентська ліра 2009.
Може, 2010?
Може, це й 2010, а це точно 2009.
Ти хоч її нагодував?
Точно. Христина, а ти зможеш погодувати дитину? Ну я ж бачу, що ти можеш. Ми не бачили, хоч наші діти подивляться.
Дитина – це велика відповідальність. Ти себе нагодувати не можеш, а дитину як?
Ти слухай сюди. Дитину я нагодувати зможу. Якщо треба, я навіть нирку продам. Пішли.
Ей, відстань від нього!
Між іншим, я прийшов сюди, щоб знайти свою другу половинку.
Точно, а я то думаю, не може бути ціла людина отакого зросту.
Хлопці, та не сваріться. Краще ми покажемо номери. Мініатюра. Студенти у маршрутці.
Я їй кажу, що тобі так тяжко 75 поставити?
Хлопче, дайте бабці місце, старенька вже.
Стара, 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 почекай, почекай. Чувачі, чувачі, чувачі. Блін. Присядьте, будь ласка.
А, добре.
Так, тут ви собі присядьте на крісло.
О.
Так, тут ви собі сядьте нормально.
Дякую тобі, синочку.
Та нема за що.
Я на тебе хату перепишу.
Та нема за що. Що?
Бабцю, бабцю, то ви лягайте, ви лягайте.
Випадок у магазині «Влад».
Добрий день. Мені супи контік, чіпси і колу. Здачі не треба.
О, красавчик, мені колу, контик і крекер. І здачі не треба.
Красавчик! Мені на їх здачу дві бутилки шампанського, чотири круасана і ще дві бутилки шампанського. Скільки лишилось?
5 гривень.
Давай сюди.
Уявіть собі випадок біля озера.
Почекай, я з жінкою поговорю. Все, говори.
Випадок на спортивному майданчику.
Чуєш, де на турніке? Да. Підкачаємося. Да. Йдемо сьогодні в Рівен. Пішли! Чуєш, чуєш, там хтось є.
Ну, я ж не можу.
Давай завтра, давай.
Давай завтра. Випускний екзамен в товаристві анонімних алкоголіків.
Не здав!
Випадок у нічному клубі.
Красуня, з тобою спостерігати так, рухаєшся. Я маю на увазі, ти пластична. Мене Міша звати, може познайомимося? Ну куди ведеш? Не ж топка!
Випадок, який тяжко уявити за столом.
Анекдот! А яке? Я вдарив українця руску і німця, і каже: закрийся, прийди свою любиму квітку. Лесі, давай моя!
Але то фігня, а не поминки.
А щоб ви не думали, що наші кавальщики вміють співати, для вас була пісня «Подоляночка». Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, голову розбила, от дурна кобила.
Супер Маріо Гопнік.
На закінчення ми підготували для вас відеоролик.